Герої не вмирають. Сьогодні в Рівненській духовній семінарії освятили меморіальну дошку в честь Олександра Цикуна. Як вшановували пам'ять героя, дивіться у сюжеті.
Слава Україні! Герої не вмирають. Цей пам'ятний хрест і цю благословенну грамоту, будь ласка, прийміть як шану за вашого сина і подяку вам особисто.
В стінах Рівненської духовної семінарії сьогодні вшановують пам'ять загиблого випускника Олександра Цикуна. На його честь освятили меморіальну дошку.
Впевнений, що його світла постать не тільки стане зразковою у літописі буття нашої семінарії, але і гідним прикладом для молодих кандидатів у священство. Тому скільки існуватиме наша духовна семінарія, стільки і пам'ять про Олександра в молитвах, в переказі, про його навчання, про його життя буде з уст в уста передаватися з покоління в покоління.
Мама Олександра розповідає, хлопець завжди був допитливим, закінчив семінарію, потім академію, але на цьому не зупинився.
І після академії схотів ще йти в армію. Сказав, що мені ще цю школу треба пройти. Ну і так пішов на контракт, пішов. Пішов. А потім почалася ця війна. Господи, і забрала мого сина. Але він таки був безстрашний герой, ніколи нічого не боявся.
В Алли Володимирівни лишилось два сини. Старший теж захищає Україну на фронті. Пригадує день смерті свого брата.
Я тоді був на службі в штабі, і мене повідомило командування про смерть брата, викликали. Служив він в Київській області, в артилерійському дивізіоні, загинув під час артобстрілу.
Загинув Олександр 24 березня, в переддень свого дня народження. Хлопцю мало виповнитись 24. Близько 30 священнослужителів відслужили чин похорону, та більше тисячі людей вшанували його світлу пам'ять. Тетяна Петрина, Олександр Бойко. Новини Рівного.